Залишається 10 ефірів до новорічних канікул команди «Сніданку з 1+1». І ми вирішили щодня робити подарунки вам, наші глядачі. Подарунки не просто приємні, а й корисні, і цікаві.
Ми підібрали для вас 10 книжок, що читаються на одному диханні. І від сьогодні до Нового року, після кожного ефіру сніданку на нашій сторінці у мережі Facebook ми будемо розігрувати одну з них. Зараз давайте подивимось, яку книжку ми розіграємо першою.
Чи знали ви, що обкладинка роману з'явилась раніше за сам роман? Створив її маловідомий художник Френсіс Кугат. На обкладинці зображена дівчина з дивними рисами обличчя. Фіцджеральда так вразила її зовнішність, що обраницю Гетсбі у романі він описав з неї. Нині книгу з оригінальною обкладинкою придбати неможливо. У світі таких залишилося лише декілька примірників. А от щодо сюжету, все просто. Сам автор говорить про роман так. Основна ідея Гетсбі – несправедливість долі. Хлопець не може одружитися з багатою дівчиною через свою бідність. Ця тема постійно тяжіє наді мною, бо я пройшов через це сам.
Ось, власне, ця книжка в руках Анатоліча, роман Френсіса Скотта Фіцджеральда «Великий Гетсбі». Одразу по закінченню програми на сторінці «Сніданку» в мережі Facebook розпочнеться її розіграш. Розкажеш?
Так, дійсно, ось ця книжка, той, хто першим дасть правильну відповідь на наше запитання, отримує роман «Великий Гетсбі» від команди «Сніданку з 1+1». І дійсно, ну, справжня книжка, як вона пахне.
Головне про кохання, про силу почуттів, про силу характеру.
І головне про кохання, і вам впевнений, що сподобається. Ну все, не розповідаю. Тут зараз убійця сантехніка, алмаз в каміні. Все, видала всі теми.